Привіт, друзі! Вітаю вас на заняттях з португальська з нуля. Сьогодні вивчаємо особові займенники в португальській мові. І перед тим, як почати, я хотів би вас попросити підписатися на канал, покласти лайки. Це багато не коштує вам, але мені дає зрозуміти, чи ці дійсно уроки корисні для вас чи ні. Тому почнемо. В португальській мові є три особи, то перша, друга і третя особа, які можуть бути або в однині, або в множині. Почнемо з однини, це singular, однина в португальській мові singular. Перша особа однини – це eu, я, тобто eu, я. Друга особа однини – tu, ти. І в третій особі є ele, він, ela, вона і você. Você – це звернення ввічливе, тобто це ввічливе звернення на ви. Тобто, як в українській мові ми можемо звернутися на ти до людини, так само в португальській, використовуючи займенник você, ми ввічливо звертаємось до людини. Множина в португальській мові. Перша особа множини – це nós. Тобто nós – це ми, nós – ми. Vós – ви. Запам'ятайте, що vós майже не використовується в розмовній португальській, частіше його можна зустріти, в такий займенник можна зустріти в літературі, але в самій розмовній майже не використовується. І третя особа множини – це eles, вони, тобто тільки чоловіки, elas, вони тільки жінки, і vocês – ви, але це вже множина, коли вже багато людей, і ми будемо звертатися через vocês. Перейдемо до практики і уявимо собі ситуацію, коли в кімнаті знаходяться люди, і ось двоє людей між собою спілкуються, і одна другій хоче сказати, що той чоловік говорить українською. Ele fala ucraniano. Він говорить українською. Тобто хто він? Тобто ці люди вказують на нього. Ele fala ucraniano. Розглянемо зворотню ситуацію. Цей чоловік запитує, якщо знаходиться в кімнаті тільки одна людина, і він цю людину не знає, або знає якось не напряму, тобто вони не друзі, то використовується займенник você, тобто у ввічливій формі звертаємось. Você fala ucraniano. Чоловік запитує жінку, você fala ucraniano. Але якщо він цю жінку знає, наприклад, вони друзі, то використовується займенник tu, тобто ти. Tu falas ucraniano. Тобто дієслово falar вже змінюється, додається буква S. Знаючи, як відмінюються правильні дієслова, ми знаємо, що дієслово falar у другій особі відмінюється як falas. І tu falas ucraniano, тобто ти говориш українською. Але якщо чоловік звертається до жінок, тобто там дві жінки або дві особи всього, то використовується займенник vocês, тобто ви, vocês falam ucraniano, ви говорите українською. Тобто в минулому випадку було você fala ucraniano, ви говорите українською. Тобто коли він записує ввічлива форма, так, ви говорите, você fala. І так само тут ви говорите, але вже розуміється множина. Тобто vocês falam ucraniano. Тому підсумуємо, що vocês falam ucraniano, тобто це також ви говорите українською, і você fala ucraniano, це також ви говорите українською питання. Але різниця саме, чи це однина, чи особи в множині.
Наступна ситуація. A Anna vai com ele à praia. Наприклад, ми знаємо Анну, тому ми не будемо знову вживати займенник ela, тому що ми розуміємо, що Анна – це третя особа однини ela. Vai від дієслова ir, vai com ele à praia, тобто йде з ним на пляж. Тобто там ми знаємо, що і Анна, і ele – це третя особа однини, і займенники ela і ele. Також варто запам'ятати, що займенники інколи не вживаються, тому що вони вже закладені в дієслово. Наприклад, aonde tu vais. Тобто, відмінюючи дієслово ir, тобто vais, ми знаємо, що vais перекладається як ти їдеш, тобто друга особа однини. Aonde vais. Тому ми не вживаємо tu, тому що воно вже провідмінне і воно нам не потрібне. І він відповідає, наприклад, vou ao cinema. Тобто він не буде відповідати eu vou ao cinema, а просто скажемо vou ao cinema. Все зрозуміло, тому що vou – це перша особа однини від дієслова ir. Vou ao cinema. Я їду в кіно. Розглянемо ситуацію, коли вживання займенників є обов'язковим. Наприклад, O João comprou o jornal. Жуау купив газету. Тобто ми знаємо, хто це. Тобто Жуау, що зробив? Він купив газету. Ми не можемо сказати comprou o jornal, тому що просто сказати купив газету, ми не знаємо, хто купив. Може бути він, а може бути вона, може бути Жуау, а може бути Марія. Тобто для того, щоб розуміти, хто купив, ми повинні вжити займенник, тому що в ситуації, коли це перша особа або друга, ми можемо зрозуміти, наприклад, comprei o jornal, тобто я купив газету. Тобто всі зрозуміли, що це я купив. Але якщо ми скажемо без займенника comprou o jornal, тому нам потрібно пояснити, хто ж це все-таки купив, тому що варіантів вже більше. Може бути або він, або вона, або по імені можемо сказати.